А я думаю, щось тарахкає, тарахкає, думаю, мені почулося. Ща я підтолкну, відійди тільки подальше. Відійди, відійди, я машиною підтолкну. Хаммер тут да, він на драйві погано, це ти зря лісами поїхав. Щас він по чуть-чуть пхається. В Хаммера тут коробка, автомат, тут лучше дорогами їздить. Щас я його на ці камінчики випхаю, ти на заднє. Попробуй виїжджати заднє. Ну тобі на хаммері, чуєш, тобі тільки тако по воді прямо їхати, шукати, де не буде такої горки, бо ти не виїдеш тут. Хаммера фігово їздять, так що старайся якось, щоб горка була не сильно мощна. На першій передачі, типа отак от. Все, удачі. Тут чувак застряв на хаммері в лісі. 7 машин. Ну, твоя зірочка так лежить. Зваблива. Да. А, я твою звездочку прикарманив. Думав, може, в тебе світ виключився. Що не запускається? Зайди, я тобі твою звізду віддам. Дві скумбрії не віддам. Тоже, може, сьогодні ще пацанів подивлюсь. Я собі ще ці кріплення такі купив, помниш, ти колись брав такі на приліпках і на защолках на стіну? 5 штук, то я собі проектор на стіну так повіз. Для мені, щоб з промо безплатна доставка, мені треба 200 гривень, а я заказував кабель. То взяв ще цю хуйнюшку і OTG кабель Type-C. О, біжить, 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 тільки не бігаємо перед прицелами друг друга. О, нахуй. Бля, у мене ножа немає, нахуй, не взяв. Оба, дякую. Блять, а як ми туди в універі з тобою вчилися, бля, скільки ми арму другу катали, блядь. Ай, блять, сука, ползучий хуй. Біжить, біжить, біжить за Артуром. Артур, Артур. Ховайся. Режу. Ой. Добийте, добийте, блять. То я просто шкуру зрізати. Да. Де лут? Я не понимаю. Блять, хочу посмотреть. Нема ніхуя, тільки автомати і броніки. І рюкзак на 130 ячеек.
Ублі. Андрюха, ти якщо бачиш, що я прицілююсь, ти не біжи перед прицелом. Та ми ж уже бігали тут. Вадіку так зробили операцію, поки ще днів 20 Запорожжя не вернеться. Командир йому скинув голосовуху: Вадік, якщо ти не починиш своє очко, ти на два стула в житті не присядеш, як ти любиш. <laughs>
А що
Тож, блядь, операцію на очку роблять.
В связи з чим?
Ну ж, блядь, простудив нахуй в окопах, блядь, тріснула жопа, блядь. Геморой виліз, блядь. Слухай, в таких штанішках він симпатичних женських. Блядь, сзади, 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 Андрій. О, взорвався. У, хто стріляє по нас? Ну, броня спасла. Блядь. Два маленьких вертолета, бачу, Little Bird і... Андрей за тобой біжить. Блядь, добре, що сказали, нахуй. Так, а от ящик коло Little Bird, ви бачите? Блядь, за мною, сука. Блядь, тільки ящик відкрив, нахуй. Я вообще не там, де... Пулемет 5,56. Блядь, надо жрать, подождите, нахуй. Спать и жрать, сука. Бля, в когось є якась їда? Є, зараз я тебе би. За я де? Все, я тебе продезінфіцирую. Яка? Смотри.
Сука, всього.
Морфін пойдет?
А коли давай я так серед.
Підняв.
Не шевелись.
Дайте хтось їди, у мене червона вже майже.
Все є.
Ара, я найжрусь. У мене kuga там завжди тепло, куди ти палець вставив. Так, що далі робимо? Блять, кому дати піздаті авіатори?
Ні, я не ношу очки, тому що вони мішають противогаз. Вони.
Зато на стілі задохнешся. А ви на що в упаковках берете? Ні, просто ящик з оружием. У мене ключів нема ніяких. Там був ремонтний набор, бутилка водки і набор електрика. І на 408 калібр пару. І куча оружия useless.
Червоний що мало бути? Типа такий як електрик? Ні, не було. А що він дає? Це якийсь модний набор? О. Возьму. Ой, блядь. Та чо він на контейнер не випригує, сука? Ні, а куди бігти? Блядь, не вилазе, сука. Опа. Ух, сука, бистрі ноги спасають завжди. Фух. У мене якогось хуя на контейнері не запригає. Андрій? Зі сторони палаток чую вистріл. Так, Артур уже на 130 метрів відбіг. Я на вишці зі снайпи дивлюсь, нормально у вас там все. Да, зато купа зетників заспавнилась там, де ми були раніше.
Там что с собой.
Подождите, я з вишки зложу. У мене є ін'єктор від сепсиса, якщо надо. Зараз скажу. Він такий називається топізомеряза якась, блядь, вроді. Андрюха, я бачив у тебе в машині купа ПНВ. Поділись з Кугою, бо він з фонариком бігає. Ну, хоч АКМ, блядь, візьму, нахуй. Куда у мене місця немає? Куда я весь лут свій скину, блядь? На землю? У мене ж нема такої це.
Шлемчики по своему открывать.
Ну, блядь, я можу з алігатора валити, но він без глушителя. Так, тут ще нема зони ураження, пацани. Давайте работаем, блядь. Так, якщо що, пацани, точки ставте, якщо бачите якогось крота, нахуй, щоб всіх зорієнтувати. А, кріт, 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 кріт біля Артура. Два крота. Так, бачим, бачим. Вон там кріт, бачите, коло моєї метки. Сховався туди за Артура побіг. А, бачу його. З другої сторони автомобіля. Да, не бачу, живий чи ні. Слухай, дивись, скільки, блядь, шостого калібру впитав. Там якийсь броніка вон лежить, бачиш? <coughs> Рестарт 15 минут. <coughs> Ну, нічого не залутав, зато пострілявся. Бери, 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 бери. Шлема нам надо. Сам понимаешь.
О, ящик.
У Kuga фонарик як стробоскоп. Блим, блим. Не хоче хімза до твого гомновоза дотрагувати. У мене має бути. Чи втек? Давай. Кидай барахло. От сюди кидай, блядь. Kuga, бери шлем.
Може, таки противогаз?
У, я візьму, у мене якраз кріплення на нього.
А що ти шлем круче чи що?
Ну, типа він лице закриває. Я 6,5. Ти 5000? А що, класно?
Сказав, що знімав
А. Сняти каністру.
Я тоже знімав.
Так, сначала де вона там? А, о.
А, я
Вот канистра взять в руки, в чем проблема? F нажимаешь. А у мене є. Я зараз теж на М200. Кому там треба було? Магазин, у мене в машині є, вроді. Слухай, твій зіл так хірово заливається, блядь. У мене є бронік, можу дати. Ти йому цей даси, модний? Точно, в Андрюхи ж є, бере. <coughs> Паркуй цю машину 5 минут. Бля, Андрюха, слухай, у тебе такі штани класні, бля. З ГДР привіз, блядь, дивись, нахуй. Варенки, нахуй. Я їбав, я, блядь, 4 вбив і задушився. Ну да, зараз світ виключиться. А якщо світ ще буде, я поїду базу строїти. Андрюха, ти чому мандалорський шлем не носиш, а?
Мешает
Оцей не мішає. Next Gen Helm. Я говорю, мене всі чують. Мене чути нормально. Мене не чути. Все, Kuga, давай.
Да.
Все, всім гарного вечора.
Сука, цікава ситуація, блядь. Йобані волки, нахуй. Вот, блядь. То, походу, того типа на заборі теж з'їли, блядь, у нього два ключика і ця, ну PvE server не можу взяти. Вон, бачите? Хрест. Жалко, добро пропадає, два ключа і мармишка.
Підараси пушисті, бля.
Ех, там два ключа від сундука лежать, блядь, тому хресті мармишка, ну. Може, власник знайдеться, так що брать не буду. Угу. О, блядь.
Різав, різав ананас, а де ананас? Пропав мій ананас. Ай, на тому все.